До останньої копійки усю заробітну плату, грошові винагороди за перемогу у змаганнях тренери та учні Федерації рукопашного бою України відправляють до зони АТО. Точніше, вони закуповують необхідні для фронту речі – їжа, ліки, засоби захисту, форма. Все, у чому мають потребу хлопці зі спецпідрозділів, колишні випускники Федерації. Старання чоловіків оцінили у Міністерстві оборони. Тренерів нагородили медалями, а учням вручили грамоти за волонтерство.
Мы э, провели несколько чемпионатов и показательных выступлений. Мы стелили площадки на улице и собирались дети. В течение трех часов мы делали показательные выступления. И э, собирали много зрителей, ставили э, короба, где люди жертвовали, или раздавали номера счетов, куда они перечисляли средства.
Дніпропетровські школярі.